Один з вуликів борті щирий на мед. Кожного року дає гарний врожай меду. Але кожного року куниця до нього заявляється. От щось тут погреблено. Щось тут погреблено. Це горобці. Горобці нам не страшні. Отакі. Тут наче цілий, там трошки забивало. Я заложив. Одного разу впала гілка. Вон шифер, шифер лежить. Поламало з цієї сторони. Упала гілка. І от сюди, ось з цієї сторони завжди лізе куниця, там хоче прогризти. Це вулик з осики, він чуть-чуть м'якший. Вона може його прогризти. Наче слідів немає, не приходить, я сюди більше не прийду, десь у лютому може. А так уже я не буду сюди приходити, бо дуже далеко. Хотів через болото пройти, по коліну провалився. Вже сонце сідає, ще треба обійти трошки вуликів і успіть до темна прийти додому. Тоді я побіг бігом.